Фотографи, привіт! Сьогодні в нас буде коротке відео на тему, як підготувати свою фотографію до публікації в Інстаграм. Всі ви вже знаєте, що недавно прийшло оновлення і змінилися вимоги до того, що фотографії тепер у нас мають вертикальний вигляд. І тому переналаштовуємось, і я покажу вам декілька своїх фішок, які я використовую. Збирав інформацію по YouTube і по інтернету, і надіюся, ця інформація буде корисна також і для вас. То поїхали. І так, розпочинаємо з того, що ми беремо першу фотографію і давайте її обріжемо під розмір 4 п'ятих. Є. І далі перше, що я роблю. Можна навіть попередньо краще, пізніше зробимо, переведемо в розмір. Перше, давайте, що ми зробимо, це перша фішка, якою я користуюся, це заходимо в фільтр, Sharpen, різкість і Smart Sharpen. Додаємо Smart Sharpen. Можна тут нічого не міняти або поставити отут значення на 220. І прев'юшку, дивіться, подивимося, воно дуже класно промальовує саме деталі в лініях. Для чого це потрібно? Для того, коли ви грузите фотографію в Інстаграм, то Інстаграм вашу якість трошки ріже. І якраз таки для того, щоб компенсувати оцей момент, ми додаємо оцю Smart Sharpen. Нажимаємо ОК. Після цього ріжемо фотографію в розмір співвідношення сторін 4 п'ятих і задаємо Image Size, розмір по довгій стороні 2000 на 1600. І PPI можна тут поставити 72, можна 300. Я, в принципі, не побачив великої різниці, якщо ставити PPI 72 чи 300. Але 72 більш чим достатньо для публікації в інтернеті, точніше зображень. Отже, перший варіант зрозуміло. Окей. Тепер давайте розглянемо другий варіант. Другий варіант у нас тут виходить, в чому головне питання в тому, що нам треба дати трошки більше різкості, тому що Інстаграм це все ріже.
І наголошу, що він більше підійде, напевно, так як і перший варіант, він також сюди підійде для тих людей, хто публікує фотографії і любить їх обробляти в такому чистому вигляді, щоб там не було зерна, щоб там не було взагалі ніяких домішок. Тобто це такі чисті-чисті, такі, я б сказав, журнального типу обробка фотографій. Переходимо в Camera Raw і в деталях обираємо значення 70-80, радіус 1,5 і деталі 35. Якщо позначити такі значення, то ми маємо дуже класну різкість. Цей варіант, другий, можна замінити першим варіантом, в якому ми використовували Smart Sharpen, а тут ми просто використовуємо тепер через Camera Raw або в Лайтрумі напряму ви можете це робити, і це також буде компенсувати те, що з'їдає якість Instagram. Але повторюсь, на мою думку, це краще, коли у вас чиста фотографія. Хоча фотографія — це в цілому експеримент, тому треба пробувати і дивитися вже по результату, що виходить. Окей, це в нас був другий варіант. І що з третім варіантом? Я залишаюсь тут, щоб ми наглядно вже бачили далі. Третій варіант – це додати різкість через зерно. І так, такий варіант існує. І тут зразу говорю, ті люди, хто обробляють фотографії у вигляді там плівкового настрою, то вам навпаки треба, щоб була якась пластика, м'якість зображення. Тому, напевно, чим більше буде спотворена фотографія, це буде якоюсь фішкою чи якимось стилем, тому там ви накидаєте багато шуму, і тут я би взагалі нічого не робив. Хоча, знову ж таки, експериментуйте і дивіться, як буде краще. Але мені здається, що навпаки не треба нічого робити. І забрати різкість повністю, тоді буде дуже м'яка і красива фотографія на виході. І я це пробував. Коли різкість ми просто повністю забираємо, але це, знову ж таки, для окремих обробок. Ті, хто працюють в журнальному типі, дуже чисто все і красиво, то ці варіанти для вас. І якраз таки третій варіант – це спробуємо зробити, додати різкості фотографії через шум. Дивіться, які я ставлю значення. Зазвичай тут ми ставимо значення в районі від 10 до 30, давайте середнє візьмемо 15. І розмір так само в середньому значенні вибираємо мінімальний. Тобто від 1 до 10 я вибирав би, давайте також середнє поставимо 5. І тут вже наскільки великий розмір, от можна додати, давайте також трошки додамо, щоб було середнє якесь 55 від першочергового. І дивимося, як було спочатку.
Бачите? Легенька-легенька різкість додається. Тобто вона помітна. І якщо ми будемо поєднувати трошки різкості зерна і додамо зверху ще різкості через стандартну кнопочку, яка у нас тут є. От ми додаємо різкості тепер ще зверху, хоча при тих значеннях, що є, якщо бачите, 30 одиниць я додав, дивіться, яка вже різка фотографія робиться. Це третій варіант, як ми можемо змінювати різкість. І на цьому, в принципі, все. Тобто це три варіанти, як ви можете підготувати вашу фотографію до публікації. А який варіант вже оберете ви, це вже дивіться на власний розсуд. Тому я всім бажаю гарного настрою і вдалих кадрів. Всім пока!